Щорічно в останній четвер вересня відзначається Всесвітній день моря. Всесвітній день моря – одне з міжнародних свят у системі Організації Об'єднаних Націй. Відзначається з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року за рішенням десять сесії Асамблеї Міжурядової морської консультативної організації в останній четвер вересня. Мета Всесвітнього дня моря – привернути увагу міжнародної громадськості до того, якої непоправної шкоди морям і океанам завдають перелов риби, забруднення водойм і глобальне потепління, а також до актуальних проблем збереження біологічних, природних і рекреаційних ресурсів морів для майбутніх поколінь. Не викидати сміття і відходи у воду, на узбережжі та на пляжі самі та попереджайте такі дії іншими особами. Якщо бачите пляшку чи пакет, які пропливають повз вас, витягніть їх і утилізуйте, діліться інформацією про забрудненість моря, долучайтесь або організовуйте акції з прибирання прибережних територій у вашому місті. Вітаємо з Днем моря! Бажаю, щоб ми всі стали більш свідомими у ставленні до морів та океанів, зберігаючи їх красу та багатство. З святом усіх, хто любить море! Нехай цей день надихне нас на активні дії щодо захисту морського середовища.